Голова Івано-Франківської О Д А Олег Гончарук зустрівся з першим заступником голови Союзу українців Румунії Мирославом Петрецьким. Закордонних гостей запрошують уже не вперше. Напередодні подібні зустрічі відбулись з представниками Польщі та Угорщини. Керівник області переконаний, налагодити стосунки із Східною Європою допоможе діаспора.
Всі українці цілого світу, крім того, що допомагають матеріально, дуже є і гуманітарна допомога, і волонтери приїжджають, і з-за кордонів, але крім того, ми десь стараємося, обласна державна адміністрація на сьогоднішній день відновити відносини за допомогою української діаспори з керівництвом країн, в даному випадку ми розглядаємо Румунію.
Керівництво Союзу українців Румунії переконує, їх держава усіляко підтримує діаспору, створює українські школи, друкує книги та регулярно виплачує певні кошти, котрі ініціативні іммігранти надсилають на допомогу українській армії.
Ми, звичайно, що переживаємо, що це трапляє на Україні. Союз українців Румунії підписав підтримку для України. У нас кожна меншина отримує гроші, щоб підтримала свою традиції, мову і так далі.
Окрім того, візит Мирослава Петрецького зумовлений і новим спільним проектом. Україна та Румунія планують будівництво мосту, котрий спростить процедуру в'їзду українців на територію Румунії і навпаки.
Для того, щоб на загал держава Україна крокувала і інтегрувалася в Європу, потрібно, щоб якомога більше людей мали можливість відвідувати Європу і бачити, що Європа – це не зло. А ці цінності європейські, які є, до них треба крокувати.
Є проєкт, вже є й грошенята, відкрити в Закарпатті Біла Церква, Рахівський район і Сігет, там мається зробити міст чотириполосний. Це, звичайно, що там економічно підніметься і в Марамореш, і на Україні, і там тоді, звичайно, що може є обмін культури і так далі.
Наприкінці зустрічі Олег Гончарук зазначив, що започаткування спільного проекту в час війни має особливу цінність та висловив сподівання на довгострокову співпрацю, яка в результаті пришвидшить інтеграцію України в Є С.